Всім привіт! Ми починаємо нову серію летсплею по грі Minecraft. А вірніше не по грі, а по проходженню мап, окремо спеціально створених мап. І сьогодні я справді довго шукав цю мапу, таку, щоб, якби, ну, таку, щоб я не бачив її раніше на інших летсплеях. Я її знайшов. І ця мапа називається Dead Survival Islands. Тобто виживання на мертвому острові, ну, щось вроді такого. Для тих людей, які теж вперше, ну, якби раніше не є просунутими гравцями в Майнкрафті, одразу скажу, що таких карт є доволі багато. Їх варто шукати на форумах, на англійських чи на російських, в спеціальних окремих розділах. Отож, давайте почнемо. Тут у нас прев'ю історія. Кажуть нам перше прочитати це все. Ласкаво просимо на острів. На острів нас ласкаво запрошують. Одним словом, я це вже читав, я зараз вам розкажу коротко. Ми прибули на острів, нас запросили відкрити на ньому новий готель. Я так настільки зрозумів, або новий готель, або нову кімнату в готелі. Отож, так, на острові дуже багато квестів. Go to the ship behind you. Окей. Окей. Нам кажуть, що треба йти вперед. Ти повинен відвідати невеличкий човен для того, щоб продовжити. Перед тим, як продовжувати. Оце човен? <laughs> Чи я щось не розумію, що це? Ага, ну я так... Напевно, оце... Ага, дуже цікаво, на що нам це все? Ну, наскільки я розумію, це натяк на те, що найближчим часом їжі в нас багато не буде. Блін, а могли б вже, до речі, сказати, ну, хоча б розповісти, в чому справа, зробити якусь зав'язку. Тут же нічого не написано. А, вже написано? А, ясно, значить можна вже розповісти всю суть, виявляється. Тобто, ну, я просто не хотів наперед забігати в історію, тому що думав, що це нам відкриється по ходу проходження карти, але раз такого, то я одразу скажу, що після того, як ми вийшли з корабля і направили до цього готелю, ми знайшли на ньому куча трупів і зомбі.
Після цього ми повернулися до нашого корабля, але він от, наскільки я зрозумів, він вже затонув, йому капець. Ніхто не вижив. У вас немає жодного зв'язку з зовнішнім світом, і, в принципі, це все. Ваше завдання дуже просте, ви маєте вижити. Look out for gold, they indicate side quest. Ага. Якщо ми побачимо десь золото, це буде ознакою того, що буде перед нами якесь чергове завдання. Diamond indicates the Chapet story quest. Ага. Я поняв. А якщо ми побачимо діаманти, це означатиме, що перед нами квестова, якби, історія. Ну, перед нами квестове завдання, яке є, як я так розумію, обов'язковим до виконання. Окей, йдемо далі. Вау! А я тут казали, що будуть тільки чудеса. Я не чув нічого про скелетів на цьому острові. Казали, що будуть тільки зомбі. Ай-яй-яй. І що робити? Куди далі? Must have visited the small boat to continue. Ну я visited the small boat. Може, я на цьому small boat не все забрав? Так, ідіть звідси. Це, напевно, найцікавіше заняття. Так, розслабився. Може, я не все забрав з цього маленького човна? О, скелет. Я тебе ненавиджу. Окей. Окей. Ага. О! Ну, це вже принаймні щось. Paper. І інше. Це риба є. О, м'ясо є, це вже добре. Ну, давайте ще раз. Read Prologue Note 1. А, тобто мені не будуть розказувати, що на цій мапі треба робити. Ну, окей. Так, отож, я прочитав оцей Prologue Note 1 від розробників. І, я так розумію, це оця якраз записка, я її знайшов отут, і на ній написано спочатку дитячим почерком, що тату, тату, я бачу монстрів, вони все ближче і ближче до мене, потім пише жіночий почерк, я так розумію, це писала моя дружина. По грі, звичайно, яка пише, що вони не можуть далі змагатися чи протистояти монстрам, тому вони. Ой, вони йдуть геть, незрозуміло, правда, куди геть. А мені пишуть, що люблять мене і що все буде окей. Ну, ніхто не сумнівається, що все буде окей, якщо я вб'ю цього скелета.
Ну, тепер точно все буде окей. Так, давайте ще до кілька разів обійдемо цей човен. Нічого тут не видно такого, що може нам пригодитися. Дуже цікавий, правда, такий човен. Так, тут ми, здається, все забрали. Оу. Ай. Ага, тут ще щось є. Тут є glowstone. Згідно правил мапи я не можу розбивати інші блоки. Треба думати, glowstone я теж не можу розбивати. Ну окей. Йдемо далі, на дворі настав день, можливо, вся ця нечисть зникла. Тут досвід такий я не забрав. Так, нагадую якусь детективну історію. Та, наскільки я, до речі, знаю, то ці двері не поламані, вони справді нас не пускають. І треба знайти інший вхід. Це шерсть. І та, в грі спавнер. А спавнери можна розбивати? Напевно, не можна. В грі, наскільки я пам'ятаю, можна розбивати тільки глину і ті блоки, які буде дозволено сюжетом. Я чую зомбі. Так, ми знайшли скриню. Ще один меч, кістки, їжа, це добре. Так, що далі? Так, я бачу глину. Глина — це вірна ознака того, що нам сюди. Тому що глину розбивати можна. Воу! Ну, інших варіантів я не бачу, як. Chapter 1. Blood and Destruction. Welcome to the first area of the Restore Village Volena. Угу. Ну, типу, ясно, тут, напевно, нам ще вхід заборонений. Ну окей, іншої дороги немає. Привіт, зомбі.
Тут спавнер. Ну, факели нам ніхто не забороняв розміщувати. А якщо я бачу вугілля, то що це означає? <laughs> Про вугілля я, здається, нічого не писав. Нічого, верніше, не писали. Розробники. Окей. Read Reception Note. Окей. Прочитаємо. Отож, ми, згідно сюжету, знайшли в цьому місті мапу. От, напевно, ця мапа, в якій описано, я так розумію, маршрут, куди ми маємо потрапити. Тобто там вказано про якесь село, поселення, вірніше. Вдягнемо костюмчик. І до якого ми маємо, я так поняв, дістатися. Тобто наш герой думає, що це буде краще. Так. Що далі? Раз, а це що робить? Два. Чудово. Ага, і відкрився вхід. Воу. Окей. Тут розпочинається частина перша наших пригод. Ну, пішли. Там я бачу вже золото і алмази. Тобто золотий і алмазний цей блок суцільний. Значить, там якийсь квест, але перше прочитаємо тут. Tiki Hut President. Mr. and Miss Ояклі. Tiki Hut Residence. Mr. and Mrs. Leisure Fetish. Спавнери, спавнери. Це все ми заберемо. Чи може не варто забрати? Померти за цим всім зараз. Якось не особливо охота. І та я пам'ятаю, що згідно умов гри не можна користуватися ліжками. Заберемо все. Нікому не потрібна зомбятина. Наше сідло? Ні. <laughs> I'm ready. Окей, це так незручно грати. Так, і тут має бути якийсь квест. Ну, квест та квест. Read side quest 1. Окей.
От, значить, не знаю, правда як, але я от підходжу до цього будинку і бачу тут купу зомбі, яких насправді взагалі немає. І в мене є глобальне велике завдання. Я маю побивати всіх зомбі і знищити спавнери. Я просто не можу от одного тільки зрозуміти. Чи це така замануха, щоб я зайшов туди всередину і там мене чекає якийсь сюрприз? Чи це якийсь, ну, типу, чи треба було для цього проходження цієї мапи скачати ще якийсь мод? Але я не бачив жодного посилання на якийсь мод. І треба було брати, напевно, в суцільній темноті. Тому що, як на мене... Та, згідно завдання, має знищити оці спавнери, ну, але... Це ж простіше простого. Фейл. Ну так, якби була кирка, це було б взагалі дуже просто. Все, спавнер, давай, розслабляйся. В принципі, його можна було просто освітити. Ну, блін. Ну, капець. Я ще знаю такий підвох. Якщо під цим піском нічого немає, якщо я знищу спавнер, який стоїть біля нього, то цей пісок провалиться вниз. Окей, я, напевно, повернусь в той момент, коли я знищу всі спавнери, або коли станеться щось цікавіше. Окей, ми знищили всі спавнери, які тут були, нічого страшного не трапилося. Я спочатку навіть думав, що там внизу глина, але це не глина. Так, а як мені звідси вибратися? Ось так. Але це не глина була, це був камінь. Ай. І там я ще бачив один ящичок, зараз ми подивимося, що в ньому є, і підемо далі виконувати квестовий оу. Ну окей, заберемо це все теж з собою. Тут, напевно, жила якась освічена людина. Професор. Там ще я бачу скриньку. Квестове завдання. Так, перед нами діамантові блоки, значить тут... Вам сюди. А, недопрацьовані редстоун механізми. Так, ну окей, ми зайшли сюди. А, вам вниз. Давайте ми спочатку подивимося, що в цих скринях. Нічого особливого. До речі, вже темніє. Ну що ж, якщо вниз, так вниз. Ми вниз. Факел, факел, факел. Нажимна плитка. А нажимна плитка — це дуже погано. Щось зараз станеться.
Опа. Read Chapter 1, Main Quest Opening. Окей, читаємо. Chapter 1. Одним словом, наскільки я сильно і добре знаю англійську. О, диспенсер, це, напевно, він кидається рибкою. Ага. О, меч. Це ж чудово. Я не розумію, що це все теж ми можемо забрати. Одним словом, в квестовому завданні писало, що, ну, ми знайшли тут записку, яку казав якийсь, ну, її хтось лишив нам. І в ній йшлося про те, що якщо мої послід, тобто той, хто прийде за мною цим маршрутом, знайде цю записку, то знаєте, що ми направилися до маяка. Але будьте обережні, тому що по дорозі внизу дуже багато зомбі. Оу, я вже їх чую. І також там писало, що я вирішив, наскільки я зрозумів, прослідувати цим шляхом і піти далі. Ну, йдемо далі. Найсмішніше, якщо... Опа. Якщо в одній з цих пічок буде залізо. Значить, наш цікаво, наші мені кістки. Факел. Меч. Так, мені скоро вже не буде куди що складати. Вугілля, до речі. Чую павука. Кактус. Ну, не просто так його тут лишили, напевно. Для чогось він потрібен. Так, там за цією стінкою... Юпеть. Ти де тут взявся? Отак, між іншим, міг померти. Так, а ну бистренько відновлюємо. Так, дерев'яний меч — це не найкращий варіант. Так, де він тут взявся? От що мені цікаво. Так, ми закінчили, по-моєму, на цій. Так! Ну. Ну, який фейл. Так, спробуємо швиденько, швиденько добігти до цього місця, де ми були. Тут купу спавнерів, добре, що немає скелетів. Пам-пам-пам. Так, треба слідкувати за своїм здоров'ям. Це, о, до речі, маяк, який нам треба потрапити. Нам вниз. Знову ж таки чую павука. І тут має бути зомбі! Ось він! Так. У нас вже була використана броня.
Цікаво, де вони беруться? Ага, ось він. Використана броня. А, там десь, напевно, спавнер. Окей, давайте закінчимо. А ми тут поставимо факел. І це вирішить багато проблем. Так, ще один меч. Меч обов'язково треба забрати. Лук, це прекрасно. Шолом. Тут нічого цікавого. Перемикач. Перемикач ми заберемо. А, на що стільки ставити печей? Меч заберемо. Все. Place level here. Ну окей. Поставив. Ну, я так розумію, що треба нажати ще, напевно. <laughs> Натиснули. Привіт. Так, от і кінець настав дерев'яному мечеві. Так, дерев'яний меч — це не найкраща зброя. Ой. Поїмо. Продовжимо. <laughs> Так. Так, мені не подобається та темнота по боках. Ну, зрозуміло, тут купу спавнерів. Так, тут треба попрацювати з факелами. Мечі тут будуть ходовим товаром. Надовго їх не вистачатиме. Ай. Ай! Треба освітити оці провулки.
Цікаво. Тут теж мав бути спавнер, напевно. Пісок. І що далі? О, там ще один зомбі. Що над нами? Над нами є щось цікаве, ні? Нічого не бачу. Окей, йдемо далі. Обережно йдемо далі. Я так розумію, ця дорога веде до маяка. Так, що у нас з бронею, в принципі, ще трошки є. Вугілля. Якась запутана система. Що там? У нас є якийсь блок? У нас є кактус. А, і в нас є. Ми ж можемо, напевно, знищувати. Там нічого немає цікавого. Той блок, який ми поставили, так? То будемо вважати, що я не начитив нічого. Ага, ось далі прохід. Так, тут щось. Якщо тут є спавнер скелетів, то це дуже погано. А там є динаміт. Read Chapter 1 Objective Notice. Окей. Цікава історія. Одним словом, я йду по цьому мосту, бачу купу крові, бачу ці спавнери. Як пишуть, я так розумію, тут ніде не писало, що я знайшов якусь записку, але я так розумію, десь, в принципі, з чогось він це і читає, що оці першопроходці, які тут йшли і ховаються зараз в lighthouse, в маяку, побачили оцю каналізаційну систему, наповнену колектор, оцей наповнений зомбі, оці спавнери, вони зібрали трохи піску і побудували ТНТ. Я вон там бачив в кутику цей ТНТ, який вони зробили, і вони його заклали, але я так розумію, чомусь їм не вдалося його взірвати. І вони, ну, тобто, і вони зараз ховаються на вершині маяка. І мій герой, прочитавши це повідомлення, дуже спереживався за них і вирішив, що чимдуж треба бігти до маяка. Я сподіваюся, я правильно це все прочитав і зрозумів. Ну, йдемо далі. Ось, я так розумію, починається маяк. Да, там теж є зомбі. Go up fast. Fast від кого? А, перше треба піти наверх. Тю. <laughs> Окей, ми йдемо наверх. Ми піднімаємося наверх маяка. Парпрам. Read end of chapter 1. Окей.